У Московії нова гойда, але цього разу доганяють не якихось там націоналістів чи колективний захід, а самого бункерного та його свиту. Пропутінські сатаністи сьогодні гатять по московських центрах прийняття рішень ефективніше за ракети «Хаймарс» чи «Шторм Шедоу». Усілякі охлобистіни та пригожини, наче падальники, кружляють довкола Кремля в пошуках винуватців програної війни. Це один з очікуваних наслідків гібридної кампанії України проти Московії.
Гойда, братья и сестры, гойда!
Привіт, це Понтограф і я, Орест Сохар. Сьогодні час поглянути на результати визвольних операцій Російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії на Білгородщині. Уже можна сказати, що серед цілей так званої спеціальної воєнної операції російських добровольців на Білгородщині було посіяти сумнів в русском мірі щодо адекватності Кремля та його силового блоку. Результат фантастичний, дивіться самі.
Если вы сегодня до 17:00 явитесь в храм в Новой Таволжанке, мы в качестве акта доброй воли, жеста доброй воли, как принято говорить у нас на родине, обменяем их просто на возможность пообщаться с вами о судьбах России, о той ненужной кровопролитной войне, которая ведется уже полтора года, а теперь она уже ведется на территории нашей с вами Родины, на территории вашей Белгородской области.
Приклад перший. Один з лідерів пропутінської партії «Єдина Росія», цілий архітектор русского міра Костянтин Затулін, днями поводив себе, наче якийсь Навальний. Ось цитата. Російське керівництво прекрасно усвідомлює реальну ситуацію, що перемоги добитися не вдасться, але глибинному народу в цьому не зізнається. Очевидно, є два варіанти розвитку подій. Або готувати народ до поразки, ну що очевидно, або намалювати перемогу в підручниках історії, закрити кордони і зробити жорсткішими репресії.
К сожалению, этот план сорвался. Он просто был нереальный в своей основе.
Знаючи переляканого Затуліна, з якого боєць як з кози барабан, ну даруйте, можна сказати очевидну річ. Його устами говорила одна із російських спецслужб. Мета – надіслати повідомлення самому бункерному, що не все так гаразд в Радянській імперії, як йому вважається.
Были высказаны разные мнения, опять-таки.
И значит, надо понимать, да, разные мнения мне понятны.
В данном случае это ваше мнение.
Да, это абсолютно точно. Я вообще чужих мнений не высказываю. Только свое. Можете даже не подчеркивать.
Треба сказати, що Путіну саме ввижається, адже він давно перестав сприймати реальне зведення про ситуацію в Московії. Йому, наче цариці сказки про сплячу красуню і семеро богатирів, хочеться чути лише хороші новини. Пригадуєте, як там «Любе дзеркальце, скажи, там і сумнів розв'яжи, хто на світі наймиліший, найгарніший, найбіліший».
Весь 21 век Безусловно, станут временем наших ярких побед, нашего общего успеха. Я верю, так и будет. Спасибо. Спасибо большое.
Затулін за свої слова зараз вигрібає по повній. Але він далеко не єдиний, з кого правда ллється поносом. Гойданутий на всю голову Охлобистін порівняв вторую армію міра з папуасами. Ну, цитата ось. Власне, все йде за планом, хоча план ніхто толком не знає. СВО показало, що ми голі з палкою-копалкою в руках. Незабаром свій статус в Телеграм він видалив, але його знаменита фраза заграла новими барвами.
Гойда!
А ось як стібеться над бункерним дідом Стрілков Гіркін, відомий нам терорист. Здається, президент записався в тероборону, раз він цілодобово на посту. Хотілося б бачити, як він у складі ополчення Рубльовського шосе обстрілює БПЛА противника із мисливської двостволки. Тепер зрозуміло, чому йому ніколи а. Виконувати функції Верховного головнокомандувача, б. Щось розповісти особисто народу про події на фронті, про плани і цілі СВО.
Из этого я делаю вывод, что смута началась. И уже к концу лета у нас ситуация в стране внутриполитическая может измениться до неузнаваемости.
Пропагандонка Марго Симоньян запитує гостей своєї телевізійної студії, чи готова Московія поступитися Кримом. А депутати Держдуми закликають евакуйовувати всіх дітей із сусідніх з Україною областей. Ну, натякаючи явно на неспроможність Второї армії міра боронити прикордоння.
Мы готовы? Вы готовы?
Маргарита, сейчас, Маргарита, Маргарита, еще раз, Маргарита, вы можете...
Ваша партия поддерживает отдать Украине Крым?
Тоді як Євгеній Пригожин уже давно відстібав своє і тупо бере в полон підполковника російської армії. Ну так дивись, він скоро й до Шойгу добереться.
Почему у тебя личная неприязнь к ЧВК «Вагнер»?
Не знаю.
Что ты сделал вчера со своими подчиненными?
Разоружил группу ГБР ЧВК «Вагнер».
Сколько вас было, численность группы вашей?
10-12 человек.
Що ж відбувається у великій імперії демілітаризаторів та денацифікаторів?
Гойда, братья и сестры, гойда!
Це втілюється задача першого етапу гібридної війни України проти Московії – посіяти переполох і обурення серед так званих путінських еліт. Адже російського мужика дуже важко налякати. Про переляк в сьогоднішніх реаліях йому має розповісти з телевізора перелякана телевізійна богема. Це дуже важлива місія, адже глибинний народ не здатен критично мислити. Лише один із чотирьох росіян уважно стежить за ходом війни. Так дивись, Московія програє, а глибинний народ навіть не знатиме.
Я это вчера это и говорил, я это говорил 9 лет.
А может быть, ты от нас не слышал это 25 лет назад?
Нет, 25 лет назад я от вас видел, как вы страну развалили.
От нас, коммунистов, не слышал? А может
Тому російські партизани на Білгородщині та бавовна по всій Московії покликані вивести кремлівську челядь з рівноваги.
Хоча приклад Білгородщини свідчить, що руський народ може інколи сам здогадуватися, що з планами Путіна щось пішло не так.
Чтобы вы понимали, мы вас ждем. Мы вас очень ждем. Гражданские практически сбежали с города. А глава, который получил орден за мужество, в город назад так и не вернулся. Так что работайте, друзья, работайте.
На Білгородщині про війну знають усі, особливо мешканці містечок Шебекіно та Нова Таволжанка. Мало того, що вони не отримали обіцяного захисту від російської армії, так ще й від душі обстрілюються та бомбляться рашистами. Намагаючись не нейтралізувати партизан, вони щедро обстрілюють з артилерії та бомбардувальників свої ж міста. Паніка посилюється мародерством, безладом, оскільки під час війни ординське прагнення до грабунку лише загострюється у тубільців.
Вот что люди творят в Шебекино. Разбивают технику всю, все забирают, выкладывают, забирают, выносят все, абсолютно все выносят.
Как мечталося, так и сталося.
Особливо турботливо виглядала евакуація білгородців. Їм пропонували виїхати за гроші. За місце в автобусі треба було заплатити 3 тисячі рублів. Ну, це в 10 разів більше вартості рейсового квитка.
Мужики пока что держатся, но непонятно.
А що Москва? А Москва настільки велика, що їй ніколи звертати увагу на подібні дрібниці.
Гойда!
Ось воно ноу-хау війни. Українці сподівалися розбудити захмелілий від пропаганди російський народ, а штурхати варто було небожителів. Вони виявилися значно чутливішими, ніж глибинний народ. Це означає, що кожен наступний визвольний рейд партизанів стимулюватиме прозріння правлячих еліт. А там, дивись, і ядерний електорат Московії почне про щось здогадуватися. Як говорить народна мудрість, ніколи не жили по-людськи, нічого й починати. Це була «Орестократія», спецпроект «Понтограф». Коментуйте, ставте лайки, вподобайки і побачимось. Тримайтеся!